Повний інтернет неправди про нас. І вони думають, що тою неправдою многих зоб'ють з толку. Допускаємо. Маса молодих людей повірила тій брехні. Но потім починають розуміти всі, якої же низості допустилися гонителі церкви, що елементарно не знають казати у трьох словах два брехливі. Невозможно, тому що ідеологія їх на лжи построєна, як казав Господь книжникам фарисеям: отець вас, диявол, отець лжи, він ісконі лжець, у нього вся індустрія, вся пропаганда сатанін на лжи. А от християни православні, знає про то, прекрасно розуміють, хто істочник тої інформації. Не Петро, Василь, Іван. Ні, то вони лише жертви. Сам сатана пише режисуру, коя має казати, хто на кого нападати. Цей момент на Пасху, на малу Пасху, Воскресення, перед нами предстоїть, що Господь і нині совершив Євхаристію, літургію, приломив хліб, роздав їм, і тепер вони вже всі увиділи. І один із них познавав, каже другому: слухай, це Господь. А тот, коли вчув, що це Господь, то потім бистренько прийшов на берег. Але головне, що й ми сьогодні знаємо, ми познаємо Бога, а Бог нас по сповіді. Коли ти сповідаєшся, а потім після сповіді йдеш на причастя, причастившись, познаєш Господа, а Господь тебе. Ну, подобно тому, як Захей, коли був маленький, він чувствував, що його багатство не дає йому радости. Він чувствував, що він грішник. Та й люди рахували його за грішника. Так він хотів видіти Ісуса, а Ісус йшов в то село. Люди нормальні видять Ісуса, сповідь, причастя і видять Ісуса. А що робить чиновник Захей? До церкви не ходив, Богу ся не молив, не сповідався, не причащався. Так він ні історії не знає, ні права. Він не може видіти духовної. Догадався він, що він при тому багатстві, що він олігарх, а він маленький, недорослий ліліпут. Він побіг уперед у ліс на дерево. Вот тепер він буде видіти Ісуса. А коли Ісус підійшов до нього, і коли увидів його, та сказав йому по імені: Захей, злізай, я йду до тебе в дом. Який був радий Захей. Ну що зробив Захей, щоб видіти Ісуса? Сповідатися і духовно вийти на дерево чистоти Вот почему сьогодні маса православних людей видить Ісуса без всяких ограничень. Но з того моменту, коли чоловік іде до покаяння, а потім іде до причастя, коли Ісус переломляє хліб і роздає, то есть приймає чоловік причастя, відкриваються духовні очі. І чоловік видить, і вже всі, як і апостоли, всі сказали, та це Господь наш. І коли наш Господь кличе нас і нині потерпіти в час гоніння, в час іспитання, держимося. Но в першу очередь ніколи не ослабіваймо в молитві. Господи, благослови нашу країну, власті, воїнство, воїнів переселених і людей наших, котрі на заробітках за границю. Господи, всіх їх милуй, тому що то наша сім'я не взирає на національності і на релігійну принадлежність. Бо в молитві нашій ми даємо всім місто, знаючи, що коли Господь приходить до нас, і наша літургія, кожна переломлення хліба, совершається літургія, і відкриваються очі людям, і укріпляється наша віра, зато й молимося. І наші предки казали, споминаю, що записували і наші прадіди, люди наші, вони писали ще, люди наші русини, слідкуйте за тим, щоб в кожному селі була церков, і в кожному селі у недільку кожну служилася служба. І потім було написано, і коли в неділю служби стоять по храмам, усі дома в той час одорвіться на той, на короткий час, щоб кіть не перебуває в церкві, но третій раз позвонило, а тоді совершається преломлення хліба. Тоді і ви перекрестіться, щоб даже дома пребуває, а не в церкві, но чує дзвон, Бог милував і нас. Вот почему ми сьогодні кажемо, чому в православних храмах служби стоять. Стоїмо в благодаті, каже Павел, котру нам Бог дарував, бо лиш так поступає, взирає на подвиг великого преподобного нашого великого Енікія і наших святих, ми й тут діти Божі радісні, а в вічності віримо і наслідники Царства Божого. Амінь.